Кей-мікс від Kenwood. Живи яскраво.
Пекарі України обирають Хуторок.
Дорога наша суддівська рада, прошу. Ви вигадали ще один технічний конкурс і ще одні шедеври до вашої уваги.
Судді починають оцінку з Олександра Любченка і його кексу, яким спокійно можна нагодувати п'ятьох гостей.
Кекс «Візувій».
Кекс. Зараз ми попробуємо. Звичайно, що кекс повністю пропечений, дуже є смачний. І якщо взяти повністю з конфітюром плюс родзинки, які є всередині, дуже смачно.
Найекономніший варіант за п'ятдесят гривень презентує Євгенія Пригородова – рогалики з яблучним джемом.
Рогатики святкові експрес. На швидкоруч.
Рогалики.
Достаточно интересная комбинация использования ингредиентов, но, конечно, этот десерт впечатляет чуть меньше, чем, чем остальные представленные здесь, и именно визуально.
І дуже е, акуратно приготовлені яблука, це дуже смачно. З таким тістом це чудово.
Да.
Катя Горбач приготувала справжній домашній торт.
Я то люблю так по-домашнему порезать. Единственное, дала мой вкус немножко сладковатый больше, но чтобы было как-то, но в принципе работа прекрасна, честно.
Поєднання цього крему з джемом це, це дуже смачно.
Наступний Андрій Сусєков і його розкішний шоколадно-вишневий торт.
Як кажуть у нас у Львові, сільвупле.
Для меня немножко суховат бисквит, если честно.
Третє завдання на сьогодні. Жодних рецептів, жодних умов, лише пекарський талант і фортуна. Саме цей конкурс вирішить, хто ж став кращим за результатами надзвичайно складного дня.
Наше міжнародне журі нарешті завершило свій консиліум і винесли таке рішення. Прошу.
І так, скажіть, будь ласка, чия це робота?
Ну, якраз я від вас і не очікувала, що це ваша робота. На жаль, на сьогодні вона займає четверте місце.
Маленькая неудача — это еще не значит, что это неудача во всем. Это всего лишь совсем небольшой промах. Все будет хорошо.
А это чья?
Это я делал.
Да. Торт красивый внешне. Для меня он был реально немножко суховат. И вот этот вот контраст между нежной начинкой и суховатым бисквитом, он был слишком резкий. Поэтому, несмотря на прекрасный внешний вид и несмотря на хорошую идею, к сожалению, третье место.
Ну і друге, перше місце.
Это такая работа, было такое мнение выбрать, а второе место, потому что очень сладко.
Я ожидала, что мой тортик будет самым вкусным.
Здесь уже понятно, кто, как се каже по-украински, зир.
Зірка.
Зірка.
Випічки.
Выпечки, свежесть этого, этих фруктов, яблоки плюс кексом, это просто такое фантастическое сочетание. Поздравляю, маэстро.
Жизнь всегда такая штука. Только, как говорится, думал, что ты наверху, и уже стремительно падаешь вниз. И наоборот, соответственно.
Ну, получается, собственно, что есть шансы у всех на завтра примерно одинаковые.